У Житомирі для пенсіонерів вже третій рік поспіль діє програма безкоштовної стерилізації безпородних тварин. Звернутись до комунального підприємства «Центр захисту тварин» можуть житомиряни та мешканці села Вереси. Директорка центру пояснює, що має бути попередній запис та зібрані відповідні документи.
Ще в 2022 році ми запровадили такі заходи на певну кількість тварин, а саме стерилізація домашніх безпородних тварин, власниками яких є пенсіонери. Для того, щоб людина могла звернутися, власник тварини до нас, важливо, щоб ця людина була пенсіонером за віком, мала житомирську прописку і має вона право тоді стерилізувати своїх не більше двох домашніх безпородних тварин, відповідно, за попереднім записом, і бажано також підготувати ці документи заздалегідь.
Цього року з міського бюджету було виділено 50 тисяч гривень на цю програму.
За кошти міського бюджету, наприклад, в минулому році саме по цьому заходу ми стерилізували 100 таких тварин. В цьому році плануємо приблизно таку ж кількість, залежить від виду тварини, відповідної статі.
Як розповідає директорка комунального підприємства, найчастіше безпритульних тварин забирають до себе на прихисток люди пенсійного віку, і тому ця програма є вагомою допомогою.
Як показує практика, особливо вже під час військового стану, немала кількість людей тварин позбуваються, але і ті є, які їх можуть прихистити. В основному, дійсно, це люди пенсійного віку, які вже і так мають своїх тварин, і, звісно, що додатково виділяти кошти на такі процедури буває досить складно. Тому ініціатива дуже хороша і, як мінімум, ми допомагаємо людям, які прихистили цих тварин, і як максимум також зменшуємо потенційну кількість нових вуличних тварин.
Пенсіонери, які хочуть безкоштовно стерилізувати своїх безпородних домашніх улюбленців, мають звернутися до комунального підприємства «Центр захисту тварин» за адресою вулиця Параджанова, 87 або за номером телефону.